Всім привіт! Сьогодні в відео мої улюблені парфуми від українських парфумерів. Це аромати, з якими я познайомилась в минулому році. 25-й рік я зустрічала з ароматом Brut Rose від Margie Doesn't Make Parfums. Аромат, який мені дуже подобається. І це таке смачне ягідне шампанське з пелюстками троянд. От просто Brut Rose, як і написано. Давайте я вам по нотах прочитаю. Тут молоде ігристе, пелюстки троянди, сік лимону, свіжа малина та полуниця, молекулярна деревина і мускуси. От просто прекрасний різдвяний святковий аромат, який мені сподобався як взимку, так і влітку я його носила. Прекрасне враження справляє впродовж цього року. Але це була лімітка від Margie. У Margie дуже часто трапляються саме лімітки парфумів. І Brut Rose був саме цією різдвяною ліміткою. І влітку у Margie вийшов новий аромат, це вже фланкер Brut Rose з м'ятою. І м'ята цьому аромату додає свіжості, прохолоди. От влітку просто ідеально звучить, ніби цей Brut Rose додали скибочку лайму, м'яту і кубики льоду. Прекрасний аромат, прекрасний фланкер від Margie. А навесні у Ксандри Осініної, парфумерки Чар-зілля, вийшов новий парфум під назвою «Пошук». І насправді для мене це був такий несподіваний аромат, адже в ньому дуже багато диму, сигаретного диму і окремо такої пряної, густої, чорної і гіркої кави. І це такий глибокий аромат, який пробирає до якихось ольфакторних спогадів і дуже попадає в мій смак. В цій серії є декілька ароматів, і один з них – це павук, який є в мене в тревелі в моїй колекції. І цей аромат для мене про якусь таку вологу землю на початку, от в самому старті. Ніби відчувається така прям землистість, вологість, трішки грибна така нотка відчувається, але насправді в цьому ароматі дуже багато смол, як на мій смак, солодких смол. Також, можливо, тут якісь є ладан, парфумерна картина, яку хочеться розглядати. До речі, залишу в описі до цього відео посилання на YouTube Ксандри Осініної. Разом з Ангеліною вони зняли прекрасну серію відео. Я сподіваюся, вже декілька таких відео вийшло на каналі Ксандри, на каналі Ангеліни. Посилання зроблю вам в описі до цього відео. І, можливо, хтось з вас починає свій парфумерний шлях, і у Ксандри є курс «Парфумерний художник». Також залишаю посилання в описі до цього відео. І, здається, це було літо, коли я познайомилась з ароматом In Rouge від Асі Волянської, бренд volya parfum. Придбала я його просто наосліп за описом, тому що Це аромат, який попадає в мої ольфакторні вподобання. Це ягідна помада, ягідний, будуарний, такий помадний, трішки з вінтажним вайбом аромат, але ця вінтажність урівноважується яскравою ягідністю в цьому ароматі. Просто прекрасний рубіновий аромат. І, до речі, зараз у Асі вийшла новинка Ліліт. Аромат також про якусь таку помадну, косметичну, будуарну тему. Я ще його не тестувала, але вже за одним описом від Ангеліни я готова купувати цей аромат на осліп. До речі, восени і взимку Ася випускала парфумерні листівки. Це просто неймовірно красиві ілюстрації на такому специфічному картоні, який можна дійсно використовувати як блотер. І ці парфумовані листівки, вони були тематичні восени, це був такий пряний гарбузик. І це такий приємний подарунок, з яким Ася долучилась до одного з моїх зборів. І я відправляла осінні листівки з гарбузиком всім, хто задонатив на мій збір для ЗСУ. І також восени у Марджі вийшла лімітка Silent Pod про ваніль. Зараз аромати з ваніллю просто набирають тренди, набирають популярність. І це не солодка ваніль, це не кулінарна ваніль. Тут я відчуваю зараз боби тонка, якісь такі деревні ноти, навіть трішки алкогольні ноти і таку стриману бальзамічну ваніль. Давайте по нотах прочитаю. Тут абсолют ванілі, боби тонка, так, сантал, перуанський бальзам, толуанський бальзам, ветивер, деревні ноти і ром. Це дуже інтелектуальна ваніль. Мені просто на 100% зайшов цей аромат. І також восени в мене був один з найбільших розіграшів, до якого також долучилась Софія Дольна з сухими парфумами під назвою «Хризантема». І це було просто неймовірно влучно, адже це був, здається, вересневий розіграш, тоді просто хризантеми цвіли, і цей аромат ідеально пасував до цього розіграшу. Софія створила дуже точну парфумерну хризантему, відчувалось і стебло, і квітка, така трішечки пильна, трішечки ця серцевинка була такою і з гірчинкою, і з пильністю, ну, взагалі. І це було прекрасне втілення квітки в парфумах. Але також в цьому році Софія разом з українською парфумерною блогеркою Гванцею створила ще одну парфумерну квітку. І це аромат «Ось фіалка» від Софії Дольної і Гванци. Просто, ну, для мене це ідеальна фіалка.
Ідеальний парфум про фіалку. Свіже зелене листя фіалки, такий прохолодний весняний вітерець, листя фіалки, листя квіточки фіалки, така легенька пудринка, така м'яка доглядовість на шкірі, коли розкривається цей аромат. Для мене була такою канонічною фіалкою в парфумерії це Balenciaga Paris. Але ось фіалка стала ще однією такою канонічною парфумерією, яка втілює в собі квітку фіалки. І в грудні у Ані Соколової вийшло дві лімітки, і це Мандарин Просеко і Плюм Глювайн. Два аромати про алкогольні святкові аромати. Мандаринове просеко. В старті тут відчуваються такі свіжо почищені мандарини, коли руки ще пахнуть цією цедрою, такою мандариново-ялинковою нотою. Дуже полюбляю мандарини. Ну, як всі ми полюбляємо мандарини взимку. І це дійсно така асоціація з зимовими святами. Прекрасне мандаринове просеко, в якому в розкритті далі з'являються якісь такі і ягідні ноти, і бульбашки ігристого. Давайте прочитаю по нотах. Тут є альдегіди, мандарин, бергамот, бульбашки ігристого вина, просеко, неролі, суниця, ананас, османтус, кедр, ветивер, біла амбра, білий мускус. Ну, прекрасний аромат, який дарує дійсно різдвяний святковий настрій. І Плюм Глювайн. Я обожнюю флагман цієї лімітки, просто глювайн, про таке виноградне вино з трояндою, зі спеціями. І Плюм Глювайн про сливу. Тут слива ще більш алкогольна. Тобто і мандаринове просеко, і флагман Глювайн, вони для мене менш алкогольні, ніж цей Плюм Глювайн. Тут слива прям <laughs> відчувається набагато алкогольнішою і солодшою. І, до речі, так, дійсно, в цьому ароматі більше солодких нот, таких от ніби димних, насичених, солодких нот. От в порівнянні з флагманом, якщо ви знаєте, я думаю, що ви знаєте цей аромат. І майже в канун нового 2026 року у Margie Doesn't Make Parfums вийшла ще одна лімітка під назвою Кокон. І для мене просто за самим описом цього аромату стало зрозумілим, що мені цей аромат потрібний, що я його буду замовляти як передзамовлення Повністю всліпу, <laughs> ще навіть не знаючи нот. І просто послухайте цей опис. Молочно-білий туман, у якому зникають абриси і стихають думки. Жодних домінант, жодних гучних звуків. Оболонка, що відділяє внутрішнє від зовнішнього. М'яка, тендітна, вразлива. Вона не ховає світ з-поза очей, лише дозволяє безперечно завершити метаморфоз чи зникнути з матеріального простору. Аромат про все і про нічого. Твоє місце переродження. Насправді, я вже починаю розуміти почерк Марджі, навіть не то, щоб розуміти, а передбачати за описом, про що буде аромат. Ох, в ньому я відчуваю ніби таке рослинне молочко, яке з'являється на зламі стебла, яке з'являється на зламі листику. Але далі цей аромат не перетворюється в суто лактонність. Тут з'являються мускуси, з'являється невагомість. От на блотері він відчувається геть не так, як на моїй шкірі. Все ж таки блотер холодний, а моя шкіра гаряча, вона по-іншому розкриває цей аромат. Давайте ще по нотах все ж таки прочитаю. Молочний ірис, озон, зелень, квіти фіалки, хвоя, пудрові ноти, папір, молекулярна деревина, атласький кедр, кремові ноти, крейда, білі мускуси. От це моє улюблене взагалі направлення ароматів. І це не про виключно не такі іриси, не виключно про квітковість, і не виключно про лактонність, і не виключно про пудровість. Це от поєднання всіх цих моїх <laughs> найулюбленіших нот в такому парфумерному коконі. Дійсно, я згодна, що назва цього аромату абсолютно має бути кокон. Всі ці аромати забираю з собою в 2026 рік і всі посилання залишаю в описі до цього відео. Дякую, що ви додивились це відео до кінця. Купуйте українське, підписуйтесь на українських парфумерних блогерів і до зустрічі в наступному відео.